І так, <clears throat> приступаємо до другої частини нашої презентації. Нагадаю, в першій частині я показав сам котел, як він виглядає і з чого складається. Зараз я більш докладно розкажу про сам котел, як він працює, які можливі його схеми встановлення, які його особливості експлуатації, розпалювання і самого власне горіння. Про котел, твердопаливний котел довготривалого горіння ВітаКлімат. Так, власне, котел виготовлений згідно патенту на корисну модель номер 51473. Більш докладно я потім вже в презентації розкажу, що саме мається на увазі під цим патентом. Коротко, це подача повітря, власне, в саму топку, до самого горіння котла. Виробництво. Котел виробляється на двох виробництвах, це є в Київській і в Вінницькій області на сучасному обладнанні. Що там, що там, це є колишні військові заводи, тобто вони є модернізовані, сучасні, продукція вся сертифікована і відповідно кожен котел проходить контроль, якість на якість випробується тиском 5 атмосфер водою та повітрям. Тобто котел, який там десь щось пропускає, такого в серію не піде однозначно. Тобто це не є гаражне виробництво, це є професійне, сучасне обладнане виробництво. Власне, про будову котла. Котел складається з каналу подачі повітря, ось його видно тут на цьому слайді. Повітря таким чином заходить через, догрівається в додатковій камері, проходить через телескоп і далі в розсікач повітря, який безпосередньо лежить на дровах і подає повітря безпосередньо на дрова. Таким чином тут відбувається горіння. Горіння відбувається в шарі приблизно 15-20 см, тобто всі інші дрова чекають своєї черги. Відповідно, далі дим, який утворюється, виходить через димохід. Ну і тут ми бачимо дверцята для завантаження дров і дверцята для видалення попелу, золи. Особливістю, власне, нашого котла ВітаКлімат є ось цей додатковий забірник повітря, через який проходить повітря і догрівається по цій стінці. Що саме це дає, я розкажу більш докладно пізніше. Заходиться повітря через верхній догрівач повітря, через телескоп, через зонд і попадає на оцей прошарок горіння. Технічні характеристики котла. Тут є все повністю вказано. Є два типи котла: 20 35 кВт. Відповідно, ну, якщо взяти 35 кВт, це є Його межа не 35 кВт, це сертифікована межа 35 кВт, в загальному він може видати і 40, і 45 кВт, тому що є регулятор потужності в самому котлі, пізніше я більш докладно покажу. Ну і всі інші характеристики, які потрібні для роботи котла, для монтажу, ну і для експлуатації, тут все є. Об'єм води в котлі для 20 і для 35, відповідно, висота завантаження дров, діаметр завантаження і висота самого котла, розмір димоходу, розмір від підлоги до центру виведення з димоходу, розміри підключення до котла, це дюйм з четвертю і 2 дюйма. Ну і робочі температури, тяга в димоході і всі інші розміри. Все це тут є, будь ласка. Так, основні переваги. Збільшена товщина металу у порівнянні з аналогами. Хоча це не є настільки важливо, але ну, це, скажімо так, більше для самозаспокоєння <laughs> товщина металу, тому що я в кінці цієї презентації покажу один досить цікавий, скажімо так, фокус, не фокус, а простий звичайний фізичний процес, де нагрівання стінки навіть маленької товщини не прогорить ця стінка, якщо за нею буде знаходитися буде вода. Тобто вона постійно охолоджується і таким чином не прогорає. А прогорання відбувається трошки по іншим причинам, це до паливних котлів, власне, в цьому котлі цього не відбувається. Це я покажу це в кінці цієї презентації. Збільшений розмір дверцят, можливість їх регулювання, дно з ножками, власне, це є можливість дно з ножками використовувати в котлі, який працює виключно на дровах. На вугіллі все-таки бажано мати решітку. От. Ну, але на дровах ми маємо дно з ножками, які є можливість регулювання по висоті, тобто це можна виставити його повністю по васервазі. Простий та надіжний механізм регуляції подачі повітря, можливість електронного керування. Тобто до котла є можливість доставити при бажанні турбіну з комп'ютером, або з простою механічною, або електронним керуванням, самим вентилятором. Вентилятор так само є двох типів. І це дуже просто встановлюється при потребі за бажанням клієнта, це можна зробити і таким чином палити не тільки дровами, а можна використовувати і більш вологі дрова, можна використовувати інші види палива. Ну, це знову ж таки кажу, це як опція, це додатково. Також цей додатковий канал-рекуператор для подачі повітря дає можливість забору повітря ззовні. Досить легко зробити перехідник при потребі, забір повітря ззовні, не з котельні, а ззовні котельні, з вулиці. Можливість встановлення вентилятора, як я вже говорив. Немає обмежень по мінімальній висоті над котлом, так як повітря забирається з боку. Ну і плюс створюється додаткова тяга За рахунок цього повітряного затвору, за рахунок цього додаткового каналу забору повітря, ну, відповідно, додатковий створюється затвор виходу диму з котла. Тобто, коли тяга йде в напрямку вверх, дим в зворотньому випадку, в зворотньому напрямку вже настільки є можливий, не зможе пройти. Так, ну, власне, по схемі обв'язки котла. Принципова схема, бачите, тут. Тут основне, на що потрібно звернути увагу, схема досить простенька, єдине, на що треба звернути увагу, це трьохходовий змішувальний кран, це термостатичний, по принципу, як в автомобілі, працює спочатку мале коло нагрівається, а потім вже потихеньку від термостат пропускає в велике коло, і відповідно вже тоді йде циркуляція повна. Якщо цього не зробити, тоді буде нагріється в всіх батареях охолоне вода, наприклад, 70-80 градусів, повернеться 20, відповідно, в котлі можливе виникнення конденсату. От, тому, власне, от на ці речі треба звернути увагу. Ну і також, на що б я звернув тут увагу, це встановлення бойлера. Це не буферна ємкість, це просто водонагрівач. При потребі ставиться він, власне, в цей мале коло. Чому саме сюди? Тому що він грає роль одночасно і шунта. Цей котел не потребує буферної ємкості, він може працювати абсолютно повністю, навіть якщо відключається насос і стоїть тут або ж бойлер, або ж шунтуюча одна батарея, один радіатор, хоча б там 3-5 кВт, відповідно, закипання води в котлі не буде, якщо тут буде гравітаційна мінімальна. Тому що, ще раз наголошую, горить невеличка кількість дров одночасно, не горить весь об'єм, як в багатьох інших типах котлів. От, тому, відповідно, котел не закипить. Дойде температура, якщо від 70 підніметься там до 90 градусів, але і далі піде на спад. Таким чином буде підтримуватися і жар, але вода не закипить. Ну, звичайно, що можливі і інші схеми підключення котла, більш складні, в якому плані можна забезпечити ту температуру, наприклад, 70 градусів постійну циркуляцію в малому колі, а вже інше коло забезпечити за рахунок термостатичних клапанів температуру подачі в систему порядка там 40-50 градусів за бажанням, якого потрібно, це вже можна зрегулювати. Ну, я думаю, хто буде монтувати, ці всі речі знають, якщо буде потрібно, я готовий надати більш докладну консультацію. Ну, власне, чому саме не потрібна буферна ємкість та водомат? Зверніть увагу, тут простенька схемка, де показано, як саме працює, як саме відбувається тепловіддача в будинку. Тобто перших там 2 години часу, поки будинок ще не нагрівся, будинок потребує максимальну кількість, ну, тут як тут видно, це зелене, це то, що споживання будинку. Максимальну кількість тепла потребує, ну, відповідно, коли котел нагрівається, дає цю максимальну кількість тепла для того, щоб прогрілося повітря, трошки стіни. От, і далі вже йде ця споживана потужність будинку йде на спад. Тобто все менше і менше потребує, доходить до цього моменту, коли йде тільки на підтримку. Тобто будинок вже прогрітий, йде тільки на підтримку. Відповідно, яким чином працюють інші котли. Тобто котел спочатку нагрівається, розгоряється весь об'єм дров в котлі, і далі вже йде, ну, якщо навіть закрилася заслонка, далі все одно йде надлишок цього тепла, поки він вийде до цього рівня, до споживання будинку, надлишок оцей кудись потрібно діти. От. А тому оцей об'єм між оцим, якщо ці кіловати перерахувати, помножити на час, от таким чином дуже легко розрахувати об'єм буферної ємкості для звичайних котлів, для піролізних котлів. А для нашого ж котла ВітаКлімат тут буферна ємкість не потрібна. Чому саме? Тому що як тільки нагрілося до цього піку, закрилася заслонка, мінімум оцей, який буде надлишку цього тепла, за рахунок самої ємності, самої води в котлі, вона скомпенсується. І таким чином зразу ж графік виходить в той самий рівень споживання, як і рівень видачі тепла, так само, як і споживання будинку. Тому, власне, цього не потрібно буферної ємкості, а це суттєва економія коштів на вартості самої котельні. Так. Ну, регулювання пікової потужності котла, як я вже говорив, котел 35 кВт, це його номінальна потужність, її є можливість збільшити з цією заслінкою. Вона напроти, прямо в дверцят завантаження знаходиться, легко відкручується двома болтами, <clears throat> опускається, і її є можливість підтягнути в цьому напрямку, і таким чином збільшити потужність навіть до 45 кВт. І, ну, єдиний нюанс, тут зменшиться коефіцієнт корисної дії, звичайно, що, тому що дим буде йти прямо в димохід напряму. Коли вона закрита повністю, цей дим, входячи повністю у цю ємність, виходить через димохід, тим самим забезпечується більший коефіцієнт корисної дії. Ну, але якщо ця необхідність буде, скажімо, десь колись там, коли тільки є температура на вулиці там, мінус 30, мінус 35 градусів, що в нас буває досить таки рідко, я вам скажу, от, то це не є така велика втрата, втрата КПД буде десь приблизно на 10%. Тобто, якщо максимальне його ККД цього котла порядка 93%, то таким чином буде 83%, це є стандартна робочий коефіцієнт корисної дії звичайних котлів. От, тому тут можна деколи забезпечити на більшу площу, ніж там 350 квадратів. Є такі випадки, ну, хоча, звичайно, що рекомендується до 350 квадратів використовувати ці котли 35 кВт. До 350, до 400 квадратів вже це максимум.
Основні вимоги для оптимальної роботи котла. Котел має бути змонтований на строгій відповідності з монтажною схемою. Ну, як я вже показував цю схему, вона є проста, там нічого складного немає. Дотриматись діаметрів під'єднань, дотримати діаметр труб, забезпечити ту саму циркуляцію в мале і велике коло, і котел буде працювати без жодних проблем. Тим більше, якщо забезпечити це шунтуюче навантаження 3,5 кВт в малому колі, котел практично не закипить. Хоча, знову ж таки, рекомендуємо встановити безперебійний блок безперебійного живлення. Це простенький прилад, який коштує в районі там до $100 і забезпечить не тільки незакипання котла, а й подачу тепла в будинок під час відключення електроенергії, відключення живлення. Хоча ще раз хочу наголосити, цей котел цілком без проблем може працювати і в гравітаційних схемах, де насос взагалі не потрібен. От. На рахунок вологості дров, вона не є критичною, але бажаною до 20%. Хоча, якщо чесно, 20% вологості — це є 2,5 роки природньої сушки. Ну, з нашого досвіду мало хто використовує такі дрова, тому котел досить нормально справляється з дровами і 30, і 35, і 40% вологості, навіть до 50%. Єдине, що трошки зменшується час роботи котла на одному завантаженні. Тобто, якщо при вологості 20% котел може працювати там 25-28 годин, 30, то при вологості там 40%, відповідно, кількість кіловат з 1 кілограма набагато є нижчою, наприклад, там 3,5, 3,8 кіловат з кілограма при вологості 20%, то при вологості 40% ця корисна енергія, яка виділяється з дров, вона приблизно сягає там 1,5 кВт з кілограма, ну десь таким чином. Тому час горіння буде там не 24-28 годин, а приблизно там 18-20 годин, що цілком, в принципі, так само може бути для порівняння з іншими котлами, які працюють там 4, 5, 6 годин на одній закладці дров, які треба бігати кожного там два рази на ніч догружати. От. І ще раз хочу звернути увагу на оптимально підібраний димохід. Що це має на увазі? І не потрібно там дуже великий димохід, дуже сильної тяги не потрібно, тобто тяга має бути в межах там 23, 28, 30 паскаль, але хочу звернути увагу, що це має бути якісно утеплений димохід, це має бути димохід приблизно висотою оптимальний 5-6 метрів, хоча може бути більший. Ну, більша тяга — це не є проблема. Єдине, на що хотів звернути увагу, ні в якому жодному разі не занижувати прохідність димоходу, тобто не нижче, ніж 150-160 мм в діаметрі. Вище, більше може бути. Зменшити тягу — це є можливість. От, власне, більш докладно про сам димохід. Тут має бути він гільзований. Чому гільзований? Тому що сучасні димоходи, сучасні котли працюють на досить низьких температурах димохідних газів і, відповідно, можливо утворення конденсату. І цей по гільзі конденсат має стікати в конденсатовідвід і відводитись в спеціальне для цього призначені місця. Якщо це були колишні старі пічки, які на вулицю видавали там температуру 400, 500, 600 градусів, відповідно там конденсат ніякий не міг утворитися, він просто вилітав весь разом з теплом, всім повністю вилітав назовні. А в цьому випадку котел досить багато тепла, практично все тепло віддає в будинок, ну і тому можливо утворення конденсату і бажано все-таки димохід гільзувати. От. Канал димоходу має бути максимально прямим, як можна менше згинів кутів прямих. Ну, це зрозуміло, я думаю, кожному, хто монтує димоходи, хто монтує котли. Зовнішня частина має бути утеплена, як я вже говорив. Висота оптимальна димоходу 5-6 метрів, діаметр 160-180 мм. Може бути більшим, діаметр може бути вищий котел, це не є проблема, бажано не менший і не завужений. Про конденсатовідвід, лючок для прочистки, можливо встановлення регулятора тяги. Зараз більш докладно розкажу, що таке саме йде, що таке саме і з чим його їсти, це регулятор тяги. Це є власне компенсатор надлишкової тяги. Якщо надлишкова тяга йде вище, ніж 28 паскаль, 30 паскаль, можливо детонація, так якби такі, скажімо так, вібрація трошки можлива при роботі котла, тому встановивши цей регулятор тяги, він забезпечить зразу декілька речей. По-перше, котел буде більш стабільно працювати. Це, ще раз наголошую, це у випадку, коли є засильна тяга. Котел буде більш стабільно працювати, він не буде цього явища детонації і буде краще спалювати дрова, набагато менше дров буде йти, відповідно, набагато довший час буде роботи на одному завантаженні. Тому, якщо тільки бачите, що в роботі котла виявляється така детонація, такі маленькі такі хлопочки, тоді, власне, треба встановити регулятор тяги, і ці всі проблеми знімаються. Так, ну, на рахунок терміну окупності котла, досить дуже цікавий приклад. Економічність твердопаливного котла ВітаКлімат на реальному прикладі котеджу загальною опалювальною площею 280 метрів квадратних. Тут ще вказані наразі, вони діючі, але я думаю, вони довго не будуть діяти, ці тарифи на газ та інші енергоносії, тому що, я думаю, з найближчим часом вже будуть переглянуті ціни на газ, ну, відповідно, я думаю, на всі інші також енергоносії, в тому числі, я думаю, і дрова, але для порівняння можна цікаво замітити яку закономірність. В будь-якому випадку це буде подорожчання пропорційне, тому для прикладу можна глянути цей будинок. Це будинок 280 квадратів, його споживання приблизно, якщо це взяти по газу, я думаю, будь-кого запитатися, в кого є такий будинок, це приблизно 7-8 тисяч кубів газу в рік. Тому, якщо взяти газ Оце за цінами за даними Львівгазу, до 2,5 тисяч кубів 73 копійки, далі відповідно від 2 до 6, від 6 до 12 2,25, цю ціну ми розглянемо в цьому випадку, відповідно вже далі поза 12 тисяч кубів газу, поза, ну і якщо це йде мова про юридичних осіб, ну тут взагалі не до порівняння, тут ціна на дрова вона стала, але ціна на газ вона досить є високою. Хоча, я думаю, найближчим часом десь до цієї межі дійде і вартість газу для населення. Ну, якщо взяти порівняти з середньої вартості цін на дрова з доставкою на об'єкт, я рахував 200 гривень за тонну, це приблизно з розрахунку десь приблизно 1400 гривень коштує машина дров. У нас, я думаю, це можна перевірити, переглянути. Можливо, там трошки дорожче буде, ну, можливо, трохи дешевше, хто як домовиться, ну, по-різному. Торфобрикети, вартість ціна, вартість вугілля, також вона зараз вже трошки подорожчала, вона зараз порядка 1500 гривень, хоча, знову ж таки, як знайдеш, тому що порівняти потрібно як мінімум антрацит, тому що звичайне вугілля дуже сильно коксується і в такого типу котлів воно працювати не буде. Ну і вартість електроенергії на сьогоднішній день 31 копійка. Якщо взяти з розрахунку цей будинок, тих самих 280 квадратів, перевести його в кіловат години, як я вже говорив, в середньому це вийде по газу приблизно 7,5-8 тисяч кубів газу в рік. От, ну, десь порядка 7,5 в цьому випадку було. То якщо газ перевести в гривні, от, отримуємо суму 16 250. Про електроенергію взагалі тут, я думаю, мова не може йти, тому що це досить велика ціна, 20 тисяч гривень в рік, це досить дорого опалювати електроенергію. Вугілля трошки дешевше, звичайно, але все одно тут можна перерахувати ці всі цифри. Я думаю, при бажанні взявши калькулятор і відкривши хоча б там газету там якусь, де є оголошення, що по чому коштує, що скільки коштує, можна отримати ці цифри самому. Ну, відповідно, дрова. На цей будинок іде приблизно 2,5 машини дров на рік, на сезон. Ну і от отримаємо таку цифру. Тобто з котлом твердопаливним 3421 гривня на рік, з газом це 16 250 гривень на рік. Економія тут, звичайно, що очевидна. Відверто кажучи, якщо це буде будинок меншого розміру, економія вона буде менш суттєвою, але в будь-якому випадку, вона буде. Тут окупність котла приблизно там до 2 років, це я беру вартість котла, плюс його обв'язка, плюс все решту, до 2 років він себе окупить. В випадку менших будинків, я думаю, ця окупність буде порядка там 3 років, але в будь-якому випадку це є досить вигідне капіталовкладення. Про роботу в каскаді довго зупинятися не буду. Мається мова про що? Якщо йде необхідність великого будинку, наприклад, там поза 100 кВт, там 1000 квадратів і вище, там 500-600 квадратів, 700 квадратів, є можливість встановлення котлів в каскаді, і таким чином це буде навіть краще і вигідніше, і економніше, ніж ставити один великий котел. Тому що Це є забезпечення, по-перше, більш стабільної роботи в період міжсезоння і меншого використання дров, суттєво меншої, тому що якщо котел 100 кВт на весняно-осінній період запускати, його потрібно запускати повністю весь. А якщо це в каскаді 3 котла, можна достатньо запустити тільки один котел, і таким чином його буде достатньо цілком для роботи, для опалення цього приміщення, а споживання буде суттєво менше. От. На рахунок гарантії. Гарантію ми даємо наразі 5 років на корпус. Мінімальний термін служби, це взяли з того розрахунку, що вже на сьогоднішній день перший встановлений котел такого типу працює порядка 15 років. Тому ми говоримо, що 15 років цей котел буде працювати. Можливо, це буде і більше, але ми гарантуємо мінімум 15 років терміну служби такого котла. Металевий корпус більш витривалий до перепадів температур, ніж чугунний. Якщо в чугунний котел попадає різко холодна вода на гарячий чугун, він тріскається. З металевим цього не відбувається. На рахунок круглої форми я ще раз зверну увагу на, якщо форма кругла котла, вона більш витриває до перепадів температур та аварійних ситуацій. По принципу одноразового стаканчика циліндру в моторі, я все ж таки ще покажу, як я вже говорив в кінці цього відео, я покажу такий невеличкий фокус, який просто показує звичайні фізичні процеси, які відомі всім ще зі школи. Але, власне, якщо його правильно, якісно застосувати, як в цьому котлі, то котел практично безвідмовний. Його неможливо пропалити, якщо він все правильно заповнений водою, він не прогорає. Ну, і, відповідно, кожен котел проходить контроль якості, я вже про це говорив. Ну і виробництво котла цього є в Україні, тому обслуговування, комплектуючі при необхідності, все це є більш оперативно, завжди це є, і при необхідності можливий виїзд спеціаліста на запуск котла, це при потребі. По ціні. На сьогоднішній день ціна котла 20 кВт 15 500 гривень, 35 кВт це є 17 500 гривень. Ціна, враховуючи те, що він не потребує ні буферної ємкості, ні ладомата, ні це все не потребує там великої складної обв'язки, то перерахуйте просто вартість котельні з, ну, допустимо, пиролізним котлом, який коштує там 12 тисяч гривень, плюс до нього потрібно буферна ємкість, яка коштує мінімум 7-8 тисяч гривень, плюс ладомат, який коштує 4 тисячі гривень на сьогоднішній день. Ну, я не рахую вже обв'язку всього цього разом докупи. Це вийде суттєво дорожче, ну і отримаєте максимум час загрузки до 12 годин. В цьому випадку це загрузка завантаження дров до 38 годин, такі випадки були. Я думаю, далі на деяких наступних відео можна це буде подивитися. Ну, перед тим, як подякувати за увагу, я хотів би ще зараз вам покажу відео про Це як, власне, цей принцип одноразового стаканчика, чому він не прогорає, і чому саме цей котел може довго служити. Ну, а далі, я думаю, буде цікаво всім переглянути приклади реальних встановлення котлів, де люди, які користуються цими котлами, хто рік, хто два, хто три, хто чотири, хто п'ять, розкажуть самі, власне, як цей котел працює, чи вони задоволені, чи не задоволені. Побачите все самі. Дякую за увагу.
Так, а зараз я покажу обіцяний експеримент, власне, на рахунок товщини стінки, що я говорив раніше. Наскільки вона має значення. Звичайний одноразовий стаканчик з тонесенькими стінками, в які налито, ну, буквально чуть-чуть води. Беремо запальничку і підпалюємо. Цей експеримент може провести кожен в себе вдома. Тут, як бачите, я безпосередньо прямо на дно досить довгий час вогнем дію. І стінка не прогорає, дно не прогорає, хоча, я скажу, воно тонесеньке. Це забезпечується тим, що, власне, є вода. Вода поки не нагріється до температури вищої понад 100 градусів, поки не почнуть йти бульбашки для кипіння, от тоді тільки стінка може це прогоріти. Це тим самим доказуючи, що якщо в котлі є навколо стінок вода, то особливого значення температура, то товщина стінки немає. Ну, бачите, зараз вже видно, починається навіть процес кипіння, але стінка не прогорає. От. Ну, для порівняння можна показати, щоб зараз було зрозуміло. Досить довгий час воно не прогорає. Для порівняння, що вилити цю воду і просто подіяти вогнем, прогорає практично моментально. Долі секунди у нас погоріло. От таким чином я доказав те, що товщина стінки не має настільки великого значення. Більше має значення, власне, форма самого котла. В нашому випадку котел має циліндричну форму. Тобто, чому відбувається прогорання? Якщо це прямокутна форма котла, квадратні, прямокутні котли, вони працюють на згин. Тобто, таким чином, нагріваючись, котел розширюється на згині на куті 90 градусів і охолоджується, він звужується. І таким чином, як дріт, він переламується. З часом, під час роботи котла, отут відбувається тріщина. І котел, кажуть, котел прогорає. Це, власне, відбувається за рахунок оцього, а не за рахунок прогоряння. Більше в нашому котлі, в нашому циліндричній формі котла є виключно лінійне розширення, тобто немає цього прямого кута, а є лінійне розширення. Тому ефект цього зламу не відбудеться. От. Більше того, процес горіння відбувається зверху донизу, і таким чином в котлі немає одного місця, в яке постійно горить огонь, а просто воно відбувається зверху донизу. Таким чином котел набагато довше працює. Також ще одна перевага тої самої циліндричної форми котла.
Порівняно з прямокутною формою. Якщо ми візьмемо прямокутний котел і, ну, при якійсь необережності, при ситуації, аварійній ситуації, повністю, якщо закрита подача з обраткою котел, і котел горить, може відбутися таке, що котел стінку розірве. Тому що якщо буде нагріватися зсередини, а тепло нема куди діватися, ну, котел може просто розірвати напросто. В випадку з нашим котлом прямокутної форми циліндричної, це є внутрішня стінка котла і зовнішня стінка котла, між ними вода. Якщо взяти от таким чином пробувати розірвати цей стаканчик, це буде набагато важче зробити, ніж просто його стиснути таким чином всередину. Тому в випадку аварійної ситуації котел не розірве. В гіршому випадку це відбудеться просто зминання внутрішньої стінки. І таким чином котел забезпечує безпеку в навіть самих-самих-самих аварійних ситуаціях за рахунок цього. Ну, наразі хочу подякувати за увагу. На цьому відео будемо завершувати. Наступне відео по нашій презентації котла можете переглянути третє відео, де про те, що я говорив, відгуки наших клієнтів. Дякую за увагу наразі.